Потрібно швидко розглядати такі суспільно-резонансні справи, тому що, враховуючи те, що я так розумію, що справа там про, в тому числі, підозри на колабораційну діяльність декого з представників так званого немосковського патріархату, то я хотів би, щоб цю справу розглядали швидко.
Добре.
Да, тому що я думаю, що після розгляду цієї справи ми ще звернемося до Служби безпеки України, щоб перевірили деяких осіб якраз на цю діяльність.
Добре. Закриємо підготовче провадження і за одне засідання ми її, якщо не треба буде свідків допитати, це вже сторони, давайте погодимо дату. На 15 годину 15 травня. Все, дякую. До 15 травня.
Ну, сьогоднішнє засідання це фактично можна сказати те, що в Україні і досі колабораційна діяльність є. Вона починає розправляти крила перед перемовинами про мир і про все інше. Але я вважаю, що ці всі речі повинні грубо і швидко повністю знищуватися відповідними правоохоронними органами, тому що такі люди, які, на мою думку, ще раз кажу, які, на мою думку, є відвертими колаборантами, що не раз звучало у засобах масової інформації, зокрема і в публікаціях, які були написані на лівому берегу, відомою журналісткою Сонею Кошкіною, знов піднімають голову. І хочу сказати, я вам скажу, що тут навіть я готовий зачитати декілька пунктів. Наприклад, позивається те, що одним із пунктів перемовин Росії з Україною, третім пунктом є обов'язкове збереження Української православної церкви Московського патріархату. Не секрет, що в нашому соборі, після того, коли він перейшов до Православної церкви України, в алтарі молилися за патріарха Кирила. Це було особисте бачення митрополита Феодосія. До останнього дня молились. Ну і митрополит Запорізький Мелітопольський вважає, що його права, значить, глибоко порушені. В Українській православній церкві, а дії такі вислови міського голови завдають шкоди репутації духовенства і порушують права їх як громадян України. І зазначені дії не лише підривають авторитет УПЦ, а й спричиняють розкол у суспільстві та церкві, створюючи атмосферу недовіри і ворожнечі. Поки російська церква буде існувати в Україні, поки буде існувати і руський мір.
Що їм розповідають?
І це, так, як кажуть уже, і, зокрема, і патріарх Кирил, і Путін, і всі інші.
Я вважаю, що наша країна повинна більш, в тому числі Верховна Рада, повинна більш жорстокіше і швидко прийняти закон про повну заборону релігійних організацій, які пов'язані з Москвою. А не секрет, що з Москвою пов'язана Українська православна церква, так званого Московського патріархату, тому що навіть і ті календарі, які видаються зараз в Росії, і в наявності є в засобах масової інформації, де чітко всі патріархи, в тому числі і наш Феодосій, і Лука, Мелітопольський, Запорізький і інші, вони там чітко на перших шпальтах написані як патріархи Української православної церкви Московського патріархату. От і вся історія. На жаль, дуже прикро, що правоохоронні органи приділяють малу увагу п'ятій колоні в Україні.